Про північний кордон. Прикордонники відстежують ситуацію у Білорусі. Потенційних загроз і ударних формувань поблизу українського кордону не фіксують. У Держприкордонслужбі зазначили, що додаткові війська поблизу державного кордону можуть бути пов'язані з військовими навчаннями Білорусі.
Чому навчаються і як це виглядає? Розпитуємо у Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо, як чуєте?
Наші вітання.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, то як виглядають військові навчання по той бік білоруського кордону, якщо маємо розуміння, хто там навчається і чому, і наскільки масовим цього разу є саме ці збори?
Ну, власне, не треба, напевно, так придавати увагу тим навчанням, які відбуваються на території Білорусі, адже фактично це не припиняється, і такі подібні навчання з різними складовими там Збройних сил Білорусі або ж інших якихось складових сил безпеки анонсуються і проводяться постійно. Це було в 22-му році, це було в 23-му, не виключенням стає і цей рік також. Але фактично поряд нашого кордону ні переміщення техніки, ні особового складу з підрозділів армії Білорусі ми не фіксуємо. В той же час подібними заявами, подібними навчаннями Білорусь продовжує просто нагнітати ситуацію, що начебто, в тому числі Україна становить загрозу Білорусі, і тому вони вимушені посилювати свою безпеку. Нагадаю також, що ще з 22-го року Білорусь, звісно, в цій же ж риториці тримає певну кількість своїх підрозділів на напрямку кордону з Україною. Вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, і часто відбувається їхня ротація, через що можуть навіть такі бути вкиди про те, що там Білорусь продовжує посилювати свої підрозділи або збільшувати кількість своїх підрозділів на напрямку кордону з Україною, але фактично це не так. Якогось ударного такого угрупування, яке б знаходилося на напрямку нашого кордону по той бік на території Білорусі, ми не фіксуємо. І вкотре можу нагадати, що російських підрозділів, до прикладу, зараз на території Білорусі немає. Ще в 23-му році, коли Росія так активно втримала певну кількість своїх підрозділів і чисельність військовослужбовців могла коливатися на рівні десь 10-12 тисяч, зазначаючи, що це під виглядом там навчань, які проводилися на полігонах Білорусі, але поступово ці підрозділи були виведені на територію Росії, а в рамках ротації нових туди заведено не було. Звісно, що загалом кордон з Білоруссю для нас він пріоритетний в плані безпеки, адже Білорусь продовжує перебувати під впливом Росії. Ми пам'ятаємо, як Білорусь відкрила свій кордон для російських військ, які вторгнулися на територію України. Тому маємо посилювати наші можливості щодо оборони і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні, що, власне, і робиться.
Буквально півхвилини, бо у нас ще багато питань до вас, пане Андрію, а часом обмежені. А відомо, чим оці учні на навчаннях цих займаються? Ну, вони у Рембо грають, чи реально з технікою, там автоматом навіть стріляють. Бо просто з того славетного білоруського циркового спецназу, ну от коли ми бачимо ці відео, вони ж там отак просто ходять. Тут-тут-тут, тра-та-та-та-та. Як на навчаннях?
Власне, в цьому випадку зазначалося, що це навчання з підрозділами територіальної оборони. Фактично, я навіть думаю, що вони не будуть залучатися до таких ось якихось активних навчань зі стрільбою і так далі. Це просто перевірка, умовно, тих людей, яких Білорусь може в подальшому залучати до такої територіальної оборони, в тому числі і на напрямку кордону з Україною.
Поговоримо про фортифікації з того боку і укріплення кордону, як вони виглядають і чого нині бракує нам саме на тому відтинку.
Ну, ми укріплюємо нашу лінію державного кордону і безпосередньо по лінії в інженерному відношенні. Це і протитранспортні рови, це і різного роду загородження. А також, звісно, цей напрямок передбачає і зведення фортифікаційних укріплень, окопна лінія, траншеї, перекриті щілини, власне, це вогневі позиції, спостережні пости, для того, щоб наші воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така відбудеться з території Білорусі. Але ще раз зазначу, що за тим, наскільки ситуація може змінюватись з території Білорусі, звісно, стежать активно підрозділи розвідки і Державної прикордонної служби, і Міністерства оборони України. Ну і на додачу, якщо говорити про цей напрямок, це знову ж таки мінування найбільш небезпечних напрямків, це інші засоби, які вживаються для того, щоб упередити рух техніки. Ну і, власне, ми активно насичуємо цю ділянку і системами відеоспостереження, аби можна було спостерігати, що відбувається поблизу нашого кордону з того боку.
Стосовно ворожих диверсійно-розвідувальних груп, яка їх активність З території Росії, мабуть, в першу чергу, бо з Білорусі, якщо я не помиляюсь, ми постійно з вами, коли говоримо, ви казали, жодного разу не фіксували. От що тоді по україно-російському кордону і ворожим ДРГ?
Ну, власне, так, по кордону з Білоруссю ситуація безпосередньо по лінії державного рубежу вона не змінилася і якихось нестандартних ситуацій ми не фіксували. Натомість по кордону з Росією ворог продовжує свою диверсійно-розвідувальну діяльність і, власне, загроза від заходу чи спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп залишається і для Чернігівщини, і для Сумщини, і для Харківщини. І хоч за останній період, якщо порівняти із минулим роком і з 23-м роком, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп за останній період дещо зменшилася, але знову ж таки спроби заходу фіксуються по всім цим трьом напрямкам, про які я щойно говорив. Крайні випадки спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп фіксувалися по Харківщині, але наші воїни добре розуміють загрозу від такої діяльності противника, тому спільно діють, аби вчасно викривати спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, в тому числі використовуються і засоби спостереження за місцевістю, використовуються і безпілотні літальні апарати, використовується і випереджувальна інформація, аби знову ж таки вчасно викрити ті напрямки, де ворог намагатиметься заходити, нанести ураження по таким групам. Задача мінімум – це вибити їх з нашої території, задача максимум, звісно, нанести максимальне вогневе ураження.
Дякуємо дуже, пане Андрію. Андрій Демченко був із нами, це речник Держприкордонслужби.
Спасибі.
І говорили про північний кордон, та й зрештою про диверсантів на всіх ділянках нашого кордону.